NUX.
Всім привіт, друзі! Всім нам знайома наступна ситуація. І вимкнули світло. Особливо неприємно, коли ти гітарист і твоя улюблена електрогітара стоїть і чекає на світло.
Hello, darkness, my old friend.
Але тепер в мене є рішення цієї проблеми. Завдяки компанії NUX, яка представила свою новинку, а саме друге покоління Mighty Lite BT. Зараз я вам покажу, що знаходиться в цій чарівній коробці. А в цій чарівній коробці нас чекає ось такий девайс. В комплекті ми отримуємо сам Mighty Lite, інструкцію до нього та блок живлення на 9 вольт. Запам'ятайте, що він саме на 9 вольт, ми до цього ще в подальшому повернемось. Давайте повернемося до головного, а саме те, на що здатен цей девайс в плані автономності. Як ви бачите, в нього є свій власний блок живлення, який допомагає працювати йому від розетки. Але на що він здатен як самостійний пристрій без цього блоку живлення? А саме в нас є можливість заживити Mighty Lite за допомогою батарейок. Зараз продемонструю як. В цей девайс можна вставити 6 батарейок формату АА. Але це всього лише один із способів живлення даного девайсу. Далі я покажу вам та розкажу, як можна ще заживити даний девайс. Один із варіантів заживити даний підсилювач – це павербанк. У кожного з нас вдома вже є такий. Давайте я розповім більш детально, як це зробити. Для цього нам потрібен перехідник, конвертор, який ми підключаємо в павербанк і напряму в комбопідсилювач. Але хочу наголосити, що звичайна полярність на перетворювачах з 5 вольт на 9 відрізняється від полярності на виробах NUX. Я все підключив і ось як це працює. Тобто в нас вийшло заживити цілий комбопідсилювач. Але це не всі варіанти, як можна заживити Mighty Lite. Один із них – це заживити його за допомогою сонця. А саме нам з цим допоможе сонячна панель. Ця сонячна панель на 9 вольт. Принцип підключення в неї такий самий, як і з павербанком. Зараз я продемонструю вам, як це виглядає на практиці. А тепер давайте більш детально до переваг та можливостей цього підсилювача. А саме, це живлення від 9 вольт, динамік в 3 Вт, Портативність. Він достатньо маленький та важить всього 750 грамів, без батарейок. З батарейками це в районі 900 грамів. Портативність та компактність – це його один із найкрутіших плюсів. Не дивлячись на його невеличкий розмір, він видає дорослий крутий звук, а з можливостями, які йдуть на борту та через додаток, це перетворюється в надзвичайно крутий комбопідсилювач. Mighty Lite чудово підійде як для новачка, так і для професіонала. Кожен знайде тут те, що йому сподобається. Для новачка це дуже круте рішення в компактності та потужності. Його достатньо для гри вдома та навчання. Для професіонала цей комбопідсилювач стане своєю маленькою робочою станцією, яку можна закинути з собою всього лише в рюкзак. Та тренуватись та грати де завгодно. Ефекти, які знаходяться в додатку, дозволять налаштувати все так, як хочеться саме вам, і грати під будь-який стиль музики. А зараз я продемонструю, на що він здатен з точки зору звуку. Якщо твій вибір – це автономність, незалежність від розетки, крутий звук та величезний спектр можливостей в налаштуванні, то саме Mighty Lite – це твій вибір.